Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. В ефірі програма «Точка зору», і гостем нашої програми є голова Червоноградської районної ради Андрій Володимирович Порицький. Андрій Володимирович, вітаю вас і дякую, що прийняли наше запрошення на інтерв'ю.
Добрий день всім.
Сьогодні плануємо поспілкуватися про те, яким був 2023 рік для вас особисто і для життя Червоноградського району. Яким цей рік був для вас?
Я думаю, не скажу великого секрету, що цей рік, мабуть, був дуже тяжкий для всіх, для кожного жителя не тільки Червоноградського району, а й України. Всі, хто не служить, всі старалися робити щось на допомогу армії. Ну, рік пройшов дуже важко, дуже швидко, правда, дуже швидко, тому що дуже багато роботи було, але й важко.
Чому важливо допомагати Збройним силам України, коли ти знаходишся у тилу?
Ну, саме найперше, там служать наші жителі нашого району і не тільки. Так, декларується багато, що держава забезпечує на сьогоднішній день всім Збройні Сили України, але без нашої допомоги хлопцям там буде важко. Навіть привезти ті ж самі малюночки, я не говорю вже про якісь продукти харчування, тепловізори, дрони, але навіть прості малюночки, які намальовані дітьми, це вже піднімає набагато більше настрій хлопців.
Цього року Червоноградська районна рада багато працювала над тим, щоб Червоноградський район став туристично привабливим. Які шанси в нашого району, щоб він став на Львівщині центром туризму?
Так, в цьому році районна рада накінець-то закінчила такий славнозвісний байдарковий проект. Він вже працює. Ну, на сьогоднішній день про розвиток туризму, мабуть, рано говорити, тому що все-таки в країні війна. Але війна закінчується і будуть перспективи розвитку країни. Візьмемо до уваги наших партнерів в Польщі, з якими ми реалізовували цей проект. Це також містечко, невеличке містечко на річці Західний Буг. Як дуже любить говорити бургомістр того містечка, що 12 років назад на станції, 12 років назад, де заправлялися автомобілі, не можна було з'їсти і хот-дога. Завдяки розвитку туризму в маленькому містечку, яке як містечко налічує 2,5 тисячі жителів, на сьогоднішній день відкрито постійно діючих 5 ресторанів і 3 готелі. Тобто за допомогою розвитку туризму Збільшились набагато сильно надходження в територіальну громаду, і можна сказати, що, ну, в рази збільшились надходження, і територіальна громада зараз отримує набагато більше фінансів завдяки туризму. Так і в нас туризм треба розвивати, особливо внутрішній туризм. Дуже багато хто говорить, туризм – це що? Карпати, море. Ні. Так само на місцях іде розвиток туризму. На сьогоднішній день, що ми пропонуємо, це такий досить цікавий продукт. Це не є унікальний, тому що байдарки чи каяки, якщо називають, в нас вже є поширені на річці Дністер, сплави по Дністру, але це є більш екстремальні сплави. По Бугу це є сплави родинні, де можуть батьки з маленькими дітьми спокійно сплавитися, тобто тут не є велика течія, спокійно плисти, роздивлятися навколо. І це також туризм. До війни, коли ми робили цей проєкт, досить багато людей зі Львова групами приїжджало сюди, щоб сплавлятися. Ну, людям дуже сподобалося.
А, власне, для такого родинного туризму були облаштовані маршрути і байдаркова станція. Можете про це більше розповісти?
Ну, маршрути, саме головне це було класифікувати маршрути по Бугу. Тобто людина має розуміти, де початок сплаву, де кінець сплаву, що вона може побачити по Бугу. Є мобільний додаток, є карти, де є чітко вказано, людина пливе і там через 300 метрів з правої сторони магазин. Тобто можна зупинитися, щось собі купити. Через там 500 метрів місце відпочинку. Людина може планувати, звідки і куди плисти.
Війна, можливо, стала поштовхом для розвитку внутрішнього туризму, адже люди все більше подорожують Україною, все більше відпочивають тут та на місцях. Чому важливо вже після війни, після перемоги розвивати, власне, туризм на Червоноградщині?
Дивіться, зроблю таку ремарку. Проект не є туристичний. Байдарки в районній раді це не є для того, щоб сплавляти людей. Проект показує, як можна розвивати туризм, і проект націлений на підприємців, які можуть побачити, що таке сплави по Бугу, і самі почати розвивати самі сплави, розвивати інфраструктуру, тобто пропонувати. Забіжу наперед, вже є декілька підприємців, які купили навіть байдарки для таких сплавів, побачивши, як ми це розвиваємо. Тобто це саме насамперед це є збільшення робочих місць в сфері туризму.
Це сплав людей по Бузі, це приготування їжі, це довіз людей. Тобто на це націлений проект.
Такий проект, великий, масштабний, міжнародний, дав поштовх для розвитку туризму. Як залучати інвесторів до Червоноградського району?
Ну, якщо ми говоримо про туризм, це якраз, що я тільки що сказав, що ми показали, що цим люди можуть заробляти гроші. Це вже, можна сказати, таким залученням мікроінвесторів, які вже почали купляти деякі обладнання, щоб робити сплави. Ну, але війна внесла свої корективи. Перший рік взагалі ніяких сплавів не було по Бугу. Потім почалися трошки сплави. Ми сплавляли, але ми не сплавляємо всіх охочих. Найбільше це ми сплавляли, багато військових приходили до нас, щоб відпочити. Тобто організовані групи військових сплавлялися. Ну, це, можна сказати, якась реабілітація. Вони відпочивали цей день, якось відходили від тих справ, не думали про... насолоджувалися життям.
Чим річка Західний Буг є привабливою і унікальною для і внутрішніх, і зовнішніх туристів?
Я думаю, як і кожна річка, кожен ліс, кожна гора, це є унікальне. Ну, наша річка, чим цікава, в неї нема оброблених, скажімо так, берегів. Тобто берега, як правило, дикі. У нас є всього-навсього дві дамби, і далі по річці нема взагалі таких дамб. Дуже цікаві екологічні такі місця, де живе дуже багато птахів, дуже багато. Дійсно, як хто плавав, бачив, можна побачити сотні, а то й тисячі птахів. Ну, це, можна, навіть не знаю, як це сказати, це ми насолоджуємося природою, де ми живемо.
Чи є напрацювання у Червоноградської районної ради для участі у подібних проектах?
Ну, а як же, я думаю, що кожна рада, міська, районна, подавали зараз, ви знаєте, що почалась нова програма «Польща Україна».
Можливо, вже щось плануєте?
І я думаю, що всі подавали, ну, не всі проекти пройдуть, але подавати треба. Ну, на сьогоднішній день не скажу поки що який, тому що ми подали проект, але ще ніхто не знає, чи він пройде, чи ні.
Андрій Володимирович, які цілі ставите перед собою особисто на 2024 рік?
Особисто перед собою, ну, якщо буде продовжуватись війна, це обов'язково допомога. Обов'язково. Як, в якому форматі, подивимося у 2024 році. Ну, всі дуже надіємося, що війна швидко закінчиться, ну, але надія надією, а допомагати треба весь час. Прожити 2024 рік.
Ваші побажання для мешканців району?
О. Шановні жителі Червоноградського району, саме найперше, це я би хотів би, щоб всі психологічно трималися, ніхто щоб не впадав в ніякі розпачі, тому що всі прекрасно розуміємо, що з нашою допомогою, це обов'язково ми маємо допомагати, і перемога буде досить, досить швидко. Так що живемо цією надією, що ми швидко переможемо в цій війні, а далі почнемо розбудовувати і наш район так само.
Дякую вам.
Все, дуже дякую.
А я вам хочу нагадати, що це була програма «Точка зору» на телеканалі Бужнет, і нашим гостем був голова Червоноградської районної ради Андрій Володимирович Порицький. На все добре, побачимось у наступному році.